Вибухи у Павлограді, Рівному та Кам'янець-Подільському. Росіяни активізували терористичну діяльність в українських містах. Їх цілі – будівлі ТЦК, поліції та адмінбудівлі. Мета – дестабілізувати ситуацію в Україні та зневіру у ЗСУ. Про це заявив перший заступник голови СБУ Сергій Андрущенко. Докладніше про ганебні напади на ТЦК Влад Величко.
Спершу вони підпалювали авто. Потім мінували релейні шафи та нищили трансформатори. ФСБ і далі вербує українців для вчинення терактів. Та зараз замовлення від кураторів перейшли на інший рівень.
Служба безпеки України останнім часом фіксує низку спроб спецслужб Російської Федерації вчинити диверсії і теракти поблизу адмінбудівель і в будівлях ТЦК.
Серед них нещодавні вибухи у Павлограді, Рівному та Кам'янці-Подільському.
Останній о 13:00 в Кам'янець-Подільському Хмельницької області особа підійшла до контрольно-пропускного пункту територіального центру комплектування і соціальної підтримки з сумкою в руках, попросила нібито передати передачу, і в цей момент стався вибух.
Виконавців теракту у Павлограді затримали. Інших росіяни ліквідували під час виконання завдання. Їх підірвали дистанційно.
Особа, яка принесла цю сумку з вибухівкою, загинула на місці події. Так само це було і Рівному.
Фактично росіяни ліквідовують завербованого агента втемно, щоб прибрати свідка злочину і не виплачувати йому обіцяні гроші.
Тільки за цей рік, зараз, на цю хвилину, вже 9 таких фактів ми маємо. 3 з них це конкретно на замах на поліцейських, на вбивство.
Завербовані росіянами виконавці телефонують на 102 та повідомляють про вчинення злочину у певному приміщенні, а перед приїздом поліції його мінують.
Навіть у нас є факт в одній з областей, коли викликали наряд поліції і в квартирі замаскували під дитячу іграшку, в якій була вибухівка.
Вибухівку виконавцям або залишають у схронах, або вчать виготовляти вдома під контролем ФСБшного куратора.
У нас зафіксований факт, коли наші злочинці десь там 1,5 години в телефонному режимі на відеочаті, там він йому пояснює, які компоненти, який шнур під'єднати і так далі.
За вчинення терактів росіяни обіцяють від 300 до 2,5 тисяч доларів.
Виконавців для підривів і підпалів ворог вербує через месенджери та інтернет-спільноти.
Швидкого заробітку. Часто це молодь або люди з залежностями, якими набагато легше маніпулювати.
СБУ попереджає, підрив будівель ТЦК та інших об'єктів класифікується як терористичний акт, і відповідальність за це передбачена навіть для неповнолітніх.
Йдеться про ув'язнення до 15 років або довічне позбавлення волі. Наразі немає жодного випадку, коли б ми не знайшли виконавців. Зокрема, починаючи з 2024 року, спільно з Національною поліцією України встановлено 497 осіб, які вчиняли протиправні злочини.
Для протидії вербувальникам Служба безпеки України запустила у телеграмі чат-бот «Спали ФСБшника». Від середини грудня там вже 2300 звернень. Влад Величко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.